Привіт! Е, Це моє перше відео, м, яке буде оглядом сайту. Е, Так, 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 я не дуже сильно підготувалася, я знімаю через Zoom, але я надіюся, що воно буде корисним. Ми сьогодні оглянемо сайт Bamboozle, тому що, виявляється, е, мені зняло кошти за підписку, хоча я думала, що я її відмінила. Насправді сайт дуже крутий, просто я зараз працюю на інших платформах, тому я хотіла тимчасово відмінити підписку. І так, тут в мене вже є створені деяка, декілька ігор. Давайте на основі, там, не знаю, будь-якої з них, Boy or Girl, ми будемо розглядати можливі варіанти. І так, основна суть е, була відповісти на питання Who is this, boy or girl? Ми нажимаємо Play і бачимо різні варіанти. Зазвичай в безкоштовній версії нам дається лише ось цей варіант. Ми можемо обрати кількість команд, нехай це буде дві. Ми можемо обрати теми. Let's try Valentine's Day. Окей. Можемо вибрати quiz, questions only, де будуть лише запитання, е, Classic with power-ups, де будуть запитання і якісь додаткові сили, and Classic with easy power-ups. Не знаю, в чому різниця. Візьмемо просто quiz. Можна перейменувати команду, like... е, Окей, значить тут не можна. So, е, чому тут з'явилися такі картинки? Тому що ми вибрали тему Святого Валентина. Якби ми не вибирали ніякої теми, в нас би просто було цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість. Але це додаткова можливість пропрацювати з дітьми лексику. So, let's open the card with teddy bear and the heart. Oh, look, is this a boy or a girl? Бачите, ми можемо нажати на картинку і так збільшити її. І тоді перевіряємо відповідь. І так далі. Окей, наступним варіантом гри є, я щойно, до речі, помітила, Hangman Free for a limited time. Лише на деякий час е, дозволяють користуватися зараз цією грою безкоштовно. Е, тому я раджу не упустити таку нагоду. Спробуйте, можливо, вам сподобається. І так, давайте подивимося разом з вами. Дві команди, п'ять раундів, п'ять життів. Окей, нас все влаштовує, але глянемо, які ще можливі опції.
Extra turn, visit leaves, points per letter, increasing points, letter bonus, full screen, timer, можна поставити speed slider, music medium. Я завжди би казала ставити або дуже тихо, або виключати, бо буває тут дійсно гучно, дітям це заважає. Угу. This game does not have A Z answers. You can still play by typing in a word for each round. Давайте які ми слова введемо. Lemon. Lemon. Ага, і кожна команда має вибирати. Бачите, як музика заважає? Кожна команда зараз буде вибирати літеру і вгадувати слово. До речі, прикольно е, пропрактикувати лексику якусь. For example, mm, we don't have H. Okay, team two, let's choose E. Oh, great. Ага, бачите, якщо я відгадала літеру, значить я можу ще раз відгадувати. М, Давайте ми трошки швидше закінчимо і не будемо вбивати чувачків. Хоча цікаво, що з ними станеться, якщо їх повністю здують. До речі, вона не така жорстока, як справжній hangman, бо краще кульку здувати, аніж, е, аніж вішати якогось чоловічка. Але мені все ж таки цікаво, що відбудеться, якщо неправильно відповісти. It's funny. Просто кулька лопнула. В принципі, е, ну, не так обідно. Не так жорстоко. Yeah! Прикольно, непогано, мені подобається. Треба трошки більше покопатися, але я розумію, що там можна вводити слова через Enter, щоб було. А, ні, це значить, вчитель вводить слово, і учні повинні потім відгадувати. Not bad, not bad. Я надрукувала на клавіатурі, тому, в принципі, ніхто і не побачив, яке там було слово. Окей, давайте повернемося далі. Boy or girl. Боулінг.
Чотири команди не буде забагато. Давайте візьмемо одну команду, давайте візьмемо три питання. Тайм, час виключений. Ага. Ось тут можна, в принципі, перейменувати, але недостатньо символів, щоб я дописала повністю свій нік. Окей. So let's start. Ми відповідаємо на питання перед тим, як кинути кулю, перевіряємо, правильно відповіли і вибираємо, на яку доріжку, ну, тобто отут, напрям руху, так би мовити. I have two points. Угу. Давайте глянемо, що відбудеться, якщо я неправильно відповім. Шансів на перемогу менше. Наступна гра. Snakes and Ladders, в принципі, така, скажімо, стандартна гра. Тут можна вибрати різноманітні теми. Давайте ми вже наближаємося до Valentine's Day. Виберемо цю тему. Два гравця. Тут, по ідеї, можна ось змінювати ім'я. Знову ж таки, глянемо, чи є ліміт в символах, тут трошки більше. І можна змінювати персонажів. Час ми виключаємо. Small game or big game? У мене мало тут питання, від виберу small. So we can throw a dice, answer the question. Mm-hmm. Let's count the hearts. We have five hearts, so we go five moves, and we have free roll. Okay, thank you. Free roll one more time. Six hearts. Oh, free roll one more time. От уявляєте, якби я зараз грала, е, якби грало двоє учнів, то другий учень зараз би вже, не знаю, <laughs> сльозами заливався або принаймні дуже-дуже сильно би засмутився. Тому що, дивіться, виходить, майже за один хід е, пройшли півгри. А цьому зараз, якщо випаде два, то це буде трагедія.
Ні, трошки краще. Але або ми вибираємо тоді велику гру, або давайте подивимося, чи ми можемо змінити one question per turn. Угу. Power-ups треба тоді відключити. Ось. І тоді буде більше шансів е, на вдалу гру. Я, наприклад, працюю з меншими дітьми, і, звичайно, дитина в чотири-п'ять років ще буде засмучуватися, що вона до сих пір не кинула кубик, а хтось інший вже дійшов до дев'ятнадцяти. Тому, будь ласка, переглядайте меню, переглядайте power-ups і продумайте ці моменти. Окей, йдемо наступний. Давайте ми ще оглянемо з вами дві гри. І якщо вам буде цікаво, то я продовжу робити огляд на наступні ці ігри. Ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я відповідальніше віднесуся до запису відео. Е, Окей, let's check. Let's choose World Cup. Знову ж таки, максимальна кількість команд вісім, можна буде брати одну. Від одного питання до сорока п'яти ем, повторів, до сорока дев'яти повторів. Тобто ви можете п'ять питань написати, але якщо ви будете сорок дев'ять, то ці всі питання будуть повторюватися. Давайте ми візьмемо собі два. І давайте чотири хвилини це забагато, хай буде три хвилини. У нас зникло там питання, коли ми вибрали хвилини, ви помітили? Тут шумно. Пам'ятаю, грала з дітьми, їм не сподобався звук, краще його виключати. А самі звуки давайте low зробимо. Знову ж таки, система схожа, як було в боулінгу. Тут, знову ж таки, я працюю з дітьми меншими. Відповідно, я з ними тут можу проговорити і цифри, і кольори, лексику якусь додати. Тут можна вставити граматичне питання, лексичне питання, там, закінчити речення, тобто якусь міні-історію скласти. Lose five points. Знову ж таки, ви маєте добре знати своїх дітей. Якщо є такі, які засмучуються, коли втрачаються очки, то давайте подумаємо, яка мета нашого уроку, і чи нам важлива сама гра, і пояснювати дитині, що втрачати очки – це нормально, це лише гра, чи нам все ж таки потрібно вивчати там мову чи конкретний предмет. Тому, знову ж таки, Power Ups можна відмінити.
І виходить, дитина втратила п'ять очків, дитина ще й не ходить. Навіщо нам зайві сльози на уроці? Let's just say. Mm-hmm. Don't have a point. Одним словом і так далі. Вибраний був час дві хвилини, не будемо їх витрачати. І так, ми переглянули декілька варіантів ігр, які йдуть за підписку. І якщо вам було цікаво, корисно, якщо у вас є зауваження, можливо, я занадто швидко їх переглянула, або у вас є додаткові запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Е, я тільки починаю створювати відео для Ютубу, тому чим активніше будете ви, тим більше користі зможу принести вам я. Дякую, що переглянули це відео. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей!